В чому зміст нашого життя? Відповідь на це в Святому Письмі є досить чітка, але не на одній сторінці. І щоб не читати багато сторінок, люди прилипають до того, що вони бачать. Один говорить, що зміст мого життя – це мої діти. Ну, до того часу, поки вони не наплюють на твоє життя і не покажуть, що ти їм заважаєш. Інші кажуть, зміст мого життя – це моя робота. Ну, наприклад, моя робота – це вчителювати. До того часу, поки в тебе не вдасться якась оборудка і не відкриється магазинчик, який покаже, що вчителювати важко. Або запропонують на якомусь виробництві директорську посаду, і фах буде не таким важливим, як перше місце. Але Господнє напоумлення про зміст життя каже інакше. До речі, деяким людям відкрито тайни, щоб вони відповіли на це питання. І, наприклад, Марк Твен сказав, що в людини є два найважливіших дні в житті. Перший, ми всі його пройшли, ми народилися, це день нашого народження. І другий день, самий важливий, це не день нашої смерті, це день, коли ми зрозуміємо, для чого ми народилися. Кожному з нас дана місія. Кожному з нас від Бога дано обдарування, щоб ми з вами на цій землі щось виконали. І от святий каже наступне. Перед Богом більшу вагу має та людина, яка не воскрешає мертвих, чи від його проповіді навертаються тисячі народу, а та, яка в куточку тихенько виправляє своє розвалене «я». По вулиці, де ми живемо, ми ж знаємо, що там в хатах різні історії. І про деякі доми ми готові сказати, як вона це все терпить, чи навпаки, як він те все несе. І от тут відповідь. Яку місію в житті ти виконуєш або маєш виконати? Нам так хочеться сказати, <clears throat> Боже, ну для чого ці випробування, для чого ці проблеми?
Перекласти це на мову зрозуміло звучить так: Господи, ти неправильно управляєш. Послухай мене, грішну людину, я тобі скажу, як буде краще. І тими самими словами ми фактично плюємо в сторону Бога. От стався страшний землетрус, наприклад, чи повінь, і погинули люди. Там є Бог чи нема? Ну, з мертвими тілами дітей. Ну, там Бога ж, на нашу думку, нема. Коли прийшла війна в Україну і різали цілі міста і села, то ж Бога там нема. Ми так думаємо. На що відповідь сказав би Господь Бог: а ти думав коли-небудь про той день, коли мене по вулицях Єрусалиму вели на розп'яття? Коли кожен бажаючий у мене плював, коли хто хотів бив мене по обличчю, коли говорили, що хотіли, то був Бог тоді чи не було? І в сьогоднішній день, <clears throat> коли ми говоримо такі слова, Господь запитав би нас: а звідки ти їх говориш? Лежиш на дивані, дивишся фільм і даєш мені зауваження по управлінню світом? Я за тебе ходив на розп'яття. Я був за тебе на Голгофі. Де ти був за мене? Що ти зробив заради мене? І, знаєте, відповідь може бути дуже жалюгідною. Може виявитись, що, Господи, я для тебе нічого не зробив. Я робив все для себе. Я робив, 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 типу присвячував тобі, а вийшло так, що я все зробив для себе. І коли сьогоднішня жінка, яка 18 років страждає, скорчена, то дивіться, яке цікаве зауваження. Людина цього не може виправити, ніхто не може помогти, ніхто не може дати ради, людина сама не може нічого зробити. Но коли щось стається добре, коли вона вирівнюється, то зауваження, слухаєте яке? Не в той день. Не те, що не тим способом, і такі зауваження були, не те, що не там, а то ще й день треба вибрати, щоб благодіяти. То коли люди роблять Богові такі зауваження, то чи можуть вони зрозуміти, який його задум, яка його велич, яка його слава? Являй славу Бога сам тут, на землі, своїм життям. Терпи те, що тобі виділено. Бо, знаєте, бажання терпіти є таке велике, а потерпіти треба маленьке, но нема кому. Є таке бажання щось зробити хороше, наприклад, в любові. Я хочу, щоб мене любили. Ну хіба для цього дана була любов, щоб тебе любили? Коли ти відчуваєш співчуття, там чи проблема стається, ти чекав на землі співчуття, чи все-таки ти його проявляв? І оці критичні питання маленькі, вони будуть стояти на порядку денному нашого страшного суду. Страшний суд не відбуватиметься десь там колись. Він відбувається кожен день. Кожен день завершується день, може завершитись наше життя, і кожен день ввечері є можливість сказати, не скільки в мене добрих чи поганих діл, а, в принципі, відповісти на одне питання. Що я говорю Богу? За кого я його маю? І чи я йому довіряю? Ну, зрозуміло, що як в мене зарплата і здоров'я, Боже, я тобі довіряю. А як приходить біда і випробування, якщо трясе і валиться, якщо все болить, якщо багато хто не розуміє тебе, тоді я довіряю тобі, Боже, чи не довіряю? І на превеликий жаль, на превелику нашу біду, ми Богові мало довіряємо. Ми вважаємо, що наш розум, отой, що тут в коробочці, здатний поставити правильні акценти, де правильно, де неправильно. Чи треба нам війну, Господи, чи не треба. Знаєте, здається, з приходом війни всі мали зрозуміти, що все тимчасове, що все міняється, все пройде. Але і у війні є свій лакмусовий папірець. Падлюки нікуди не пропали, брехуни процвітають, обманщики деруться наверх керувати. І тоді який наступний крок від Бога, щоби тверезити українців? Який наступний крок, чим треба будити нас? Коли сиділи перший день оголошення коронавірусу, була надія, що ми будемо багато розуміти. Нуль. Надія на війну, що ой, це кінець. І того кінця вистачило дуже намало. То давайте спитаємо, що далі? Що нам треба далі, щоб в нас з'явилось розуміння, що це все життя кінечне, що нічого не буде записано на тебе там на небі, що ти в домовині не знайдеш жодної шпарини, в яку ти щось запхав, крім того, що ти зробив тут на землі. Тобто це не репетиція, це не чорновичок, це чистова форма, яку ми заповнюємо на життя вічне. І тому Не думайте, що ми станемо, візьмемо молитовники і будемо говорити: Боже, от тут так, от я тебе люблю. З Богом ти будеш говорити і тоді, коли ти говоритимеш про Бога, коли ти казатимеш про життя Боже, ти що, не бачиш, хто біля влади? Ти не бачиш, як поводяться мої сусіди? Ти не бачиш, що там біда? І відповідь його буде однозначна. Мало того, що я бачу. Коли когось побивають, побивають мене, бо то моя дитина. Ну хіба ви не знаєте, що робиться з батьками, коли страждають діти? Мені здається, що якби воля батьків, то хай би страждання прийшли до мене, а моя дитина нехай того не відчуває. От таке побажання і Бога, досконалого батька. Все, що падає на випробування на його дітей, особисто відчутно йому. І тому треба тихенько не відкривати рота: Господи, ти недобре управляєш. А треба інакше. Господи, у всьому, що відбувається, яким би воно прикрим і страшним не здавалося, є свята Твоя воля, і там є Ти. Слава Ісусу Христу!